Похолодання замість спеки. Синоптики здивували прогнозом. А літо взагалі буде? Шок. Одеса в епіцентрі бурі. Місто атакувала пилова завіса. Кадри, що лякають. Кавунова істина. Туреччина чи Херсон. Чим годують українців і коли чекати свої кавуни? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Цей тиждень вже став справжніми емоційними гойдалками для всіх, хто слідкує за погодою. В Україну поступово заходять дощові фронти, які принесуть короткочасні опади, грози, шквали та навіть град. І ми з вами це вже побачили і відчули. Починаючи з четверга, у більшості областей прогнозують дощі та грози, а разом із ними знизиться і температура. Найпрохолодніше буде на заході плюс двадцять, плюс двадцять три, на півночі України буде комфортна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, у центрі плюс двадцять п'ять, плюс тридцять один градус. І тільки на півдні та сході все ще буде спека плюс тридцять, плюс тридцять шість.
Наближаємося до маківки літа, і цей тиждень за погодніми умовами буде досить схожий із попереднім, адже вони залишаються у нас контрастні синоптичні умови по території України. В четвер до західних кордонів буде підходити наступний циклон, який зумовить зміну синоптичних процесів у західних областях, а ось по південному сходу, на жаль, продовжується сильна спека. Отже, як ви можете бачити на синоптичній мапі, що над західними областями п'ятнадцятого та шістнадцятого числа у нас буде нестійка атмосфера, тож там будуть короткочасні грозові дощі. сімнадцятого числа ситуація трошечки зміниться і на північний захід від території України утвориться циклон. Його активні атмосферні фронти впливатимуть на західні області, зумовлюючи там помірні, а подекуди навіть значні короткочасні грозові дощі. Також просуватиметься цей атмосферний фронт надалі у східному напрямку і зумовлюватиме вже сімнадцятого і подекуди в денні години вісімнадцятого числа по більшості північних та центральних областей також місцями короткочасні дощі з грозами. Натомість південний схід території України, на жаль, залишається в більш сухій повітряній масі без опадів. До середини тижня повітряні потоки переважатимуть над Україною з північного заходу швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Починаючи з четверга, дещо вони зміняться на західні та південно-західні, але швидкості залишатимуться помірні. Температурний розподіл буде наступний найближчі кілька днів. В нічні години в нас буде п'ятнадцять-двадцять два практично по всій території України, а в денні години двадцять дев'ять тридцять чотири градуси. Найспекотніше залишається в нас південь країни, там місцями тридцять п'ять тридцять сім градусів, тобто сильна спека. Натомість у північних областях, а завтра ще і у західних, в межах двадцять чотири тридцять градусів. Але зверніть увагу, що у західних областях, починаючи з шістнадцятого числа і впродовж сімнадцятого, денні максимуми будуть знижуватися під впливом атмосферних фронтів і становитимуть вісімнадцять двадцять три градуси.
Сьогодні в Києві також помітно похолоднішає. Температура знизиться майже на п'ять градусів. У столиці очікується дощ і гроза. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс вісімнадцять, а вдень температура підніметься максимум до плюс двадцяти чотирьох.
День буде похмурий, очікується дощ і ймовірна гроза. Вітер змінний п'ять-десять метрів за секунду. У четвер, сімнадцятого липня, на території Київської області та столиці очікуються небезпечні метеорологічні явища. Упродовж доби також очікуються грози, оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Синоптики попереджають, що такі погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Тим часом Одесу накрила пилова буря. В місті валяться дерева. Сильний вітер підняв хмари пилу, а на вулицях фіксують пошкодження. Місцеві повідомляють про низьку видимість і складнощі з пересуванням. До кінця тижня більшої спеки, ніж була, синоптики не передбачають. Навпаки, у деяких регіонах очікується похолодання. Більш детальний прогноз погоди дивіться далі у матеріалі.
А ось вісімнадцятого липня попереджає синоптикиня, готуйте парасолі, пігулки від тиску та головного болю, бо очікуються сильні зливи та зниження температури повітря до плюс двадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. За її прогнозом, навіть на півдні буде плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять і хіба що на Запоріжжі сонце жаритиме до плюс тридцяти трьох градусів. І лише на крайньому сході України у п'ятницю втримається сильна спека, а зливи вісімнадцятого липня знову доберуться до заходу, півночі, Вінниччини, Черкащини та вночі на Одещині. Водночас південна частина та переважно східна й надалі потерпатимуть від надмірно сухої погоди. Але така погода ненадовго, літо своє візьме, зауважила синоптикиня. Про те, що в Україні різко зміниться погода вісімнадцятого та дев'ятнадцятого липня, говорить і синоптикиня Наталія Птуха. В інтерв'ю для Радіо ен ве вона зауважила, що новий атмосферний фронт зумовить помірні, а місцями навіть знову значні дощі. Вдень очікуються короткочасні дощі з грозами у Житомирській, Вінницькій, Київській, місцями і у Черкаській та Кіровоградській областях.
Сильні зливи та зниження температури чекають і на киян. В столиці цього дня прогнозується до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Птуха ж каже, що вісімнадцятого та дев'ятнадцятого липня у західних, а дев'ятнадцятого і у північних областях вночі буде лише плюс десять, плюс шістнадцять. Відчутно свіжо, зазначила синоптикиня, а вдень у межах плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять. На півдні та сході знову сильна спека. Місцями очікується навіть до плюс тридцяти восьми. Нарешті території України вночі буде плюс чотирнадцять, плюс двадцять, а вдень плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. У центральних областях очікується до плюс тридцяти двох градусів. Птуха також зауважила, що вісімнадцятого та дев'ятнадцятого липня циклон, який впливатиме на західні області, розташується на північ від території України, але й надалі його атмосферні фронти трохи нас зачіпатимуть. Це зумовить місцями короткочасні дощі та грози у багатьох регіонах. вісімнадцятого липня лише на південному сході залишатиметься сухо, однак, можливо, ці атмосферні фронти дев'ятнадцятого липня дійдуть і туди. Але загалом на температуру повітря у традиційно жаркому регіоні вони не надто вплинуть. За словами Птухи, циклон майже перестане впливати на Україну наприкінці тижня. У суботу опадів майже не залишиться, а в неділю скрізь знову запанує спека.
А далі про улюблені літні ласощі українців. На прилавках вже з'явилися кавуни. З початку сезону в Україну імпортовано понад п'ятсот тонн цієї ягоди, а загалом за півроку понад сім тисяч тонн. Везуть переважно з Туреччини. Усі імпортні кавуни проходять санітарний контроль, а за потреби й лабораторні дослідження. Чи безпечно їсти імпортні ласощі та коли на прилавках з'являться херсонські кавуни? Дивіться далі.
Ягода, яка традиційно символізує про те, що літо у розпалі.
Кавун середній, гарний, суперовий, солодкий. Можна вже куштувати.
І те, за що найбільше його люблять як дорослі, так і малі.
Це чудове джерело енергії, чудове джерело вітамінів.
Про експеримент Т С Н і перевірку на якість.
Нітратів то повинно бути не більше шістдесяти.
А ще про ті самі кавуни змінних українських полів.
Херсонський кавун – це бренд. В цьому році ми збільшили площу посівів.
Ароматні, солодкі та соковиті кавуни. Поки на українських полях ця смугаста ягода лише набирається смаку, на тутешніх прилавках ринків продавці пропонують скуштувати ягоду імпортну. Турецькі, грецькі та азербайджанські. Баштанними здебільшого з цих країн на столичному ринку вже чимало років торгує Сергій.
Оце Греція полосата. Така без кісточки йде Турція.
Каже, кавуни з-за кордону нічим не відрізняються від вітчизняних, іноді навіть солодші, лише ціна дає про себе знати.
сімдесят гривень. Зараз дорого, але буде дешевше, я думаю. Я в минулому році тут продавав, і багато людей приходило і запитували за азербайджанський кавун. В основному його і брали, тому що він солодкий, соковитий.
Кавун, соковита м'якоть якого може втамувати спрагу і одночасно наповнити організм вітамінами.
Кавуни, вони містять дуже багато е, вологи, це таке насичення організму такою природною рідиною. В ньому міститься дуже велика кількість вітаміну С, ем, цей лікопеїн, да, антиоксиданти.
Втім, переїдати експерт таки не рекомендує, адже попри корисні властивості, ягода має високий глікемічний індекс, тобто швидко підвищує рівень цукру в крові і може впливати на вагу. Також, аби виростити ранню продукцію, фермери здебільшого використовують чималу кількість хімічних речовин, в тому числі нітратів.
Є ще і гербіциди, і пестициди, і дуже багато груп якби, таких продуктів, які, ну, борються з шкідниками і все таке інше. Тому це може бути, ну, наприклад, токсичний гепатит. Да? І це дуже небезпечно, наприклад, для дітей, у яких імунна система, печінка, нирки ще не готові до таких токсичних впливів.
Отже, аби перевірити, наскільки якісну продукцію ввозять за кордону, ми купуємо один зразок на ринку. А тепер наступна зупинка – столичний супермаркет. Шукаємо прилавок з кавунами, аби придбати ще один зразок для експерименту Т С Н. На прилавку в магазині представлений не настільки великий вибір, як на ринку. Тут кавуни з Туреччини. Ну що ж, оберемо? Отож, маємо два придбаних кавуни. Один азербайджанський з ринку, інший завезений з Туреччини з супермаркету. І зараз прямуємо до лабораторії, аби перевірити, наскільки ці ягоди безпечні. Добрий день. Тим часом, поки два зразки імпортних кавунів вже проходять перевірку, а працівники науково-дослідного інституту готують експертні висновки, дієтолог дає кілька простих порад, як обирати кавуни по зовнішніх ознаках.
Ну, такий гарний звук, такий майже пустий. Корінчики, да, він повинен бути сухим, тут не повинно також бути якоїсь цвілі, гнілі. Дивитися уважно, щоб ніяких не було вм'ятин, там, ніяких там пошкоджень, тріщин або чого. Ну, так, зовнішньо ці гарбузи, вони виглядають дуже гарно.
І хоч солодші, соковитіші чи гарніші, продавці діляться, українці все ж з нетерпінням чекають на кавуни українського походження, особливо ті, які давно стали нашим брендом – херсонські кавуни, сезон яких стартує ближче до середини липня.
Херсонський кавун – це бренд Херсонщини і наша візитівка, офіційно зареєстрований.
До повномасштабного вторгнення до половини усього врожаю України збирали на Херсонщині і активно експортували за кордон. Втім, нині дві третини сільгоспугідь, де росли українські херсонські кавуни, досі залишаються в окупації.
А решта полів регіону на правобережжі під постійними обстрілами. Втім, попри ризики, тамтешні фермери продовжують працювати. Все, щоби мати змогу закрити потреби власного ринку, а згодом і вийти на довоєнні показники.
В цьому році ми збільшили площу посівів і завдячуючи саме, скажімо, таким рекордним темпам розмінування, у нас розміновано вже чотириста тридцять тисяч сільськогосподарських. В тому році ми зібрали баштан кавунів двадцять два з половиною тисячі тонн. В цьому році засіяно на двох тисячах гектар і плануємо зібрати е, порядка тридцяти п'яти тисяч тонн.
Попри початок липня, поки ми гуляли столичним ринком, нам таки вдалося знайти кавуни вітчизняні. Перші, поки що єдині тут. Їх привезли з Одещини і реалізовують переважно оптом.
Кавун з Одеси, Лузітана. Кавун середній, гарний, суперовий, солодкий. Можна вже куштувати. Вчора ми торгували двадцять вісім, сьогодні вже двадцять шість.
Подружжя фермерів розповідає, за сучасних погодних умов за кавуном доводиться доглядати ретельніше.
Раніше садять під волокно, накривають, і вони, ну, раніше виходять. Умови треба, так само ж він і боліє, так само кавун, його так само спасаємо, ну, підкормлюють і все, щоб не їв жук його по такому тільки. А так більше нічого.
І повертаємось до експерименту Т С Н. Лабораторні висновки, чи безпечні імпортні кавуни, уже готові.
До нас надійшли зразки в виді кавунів на дослідження, на нітрати. Ми їх дослідили. При нормуванні шістдесят ми їх там не виявили, що в одному, що в другому зразку. Можна їх куштувати.
Щодо цін, коли деякі імпортні кавуни лише з'явилися в продажі наприкінці травня, коштували в середньому сто двадцять гривень за кілограм. Нині здешевіли. У супермаркетах та поодиноких торгових ядках ягоду можна купити і за сорок гривень, чи навіть менше. Продавці обіцяють, що ціни зменшуватимуться і надалі, але треба дочекатися, коли на ринку у достатній кількості з'явиться український врожай.
А ви готові до сезону дощів в Україні та чи вже коштували кавуни цього літа? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.